Ну що, здорово, Ютуб. Давно мене не було у вас в гостях. Ви, мабуть, вже й забули про мене. Багато чого змінило за цей час. В першу чергу мій мотоцикл, як ви бачите. Тепер біля мене стоїть Yamaha M T нуль дев'ять. Тож, давайте розбиратись, що краще, які плюси та мінуси у нього порівняно з Ducati. Як взагалі так вийшло, що я пересів зі спорта на стріт, хоча завжди казав, що не хочу кататися на стрітах. Взагалі, яка була мотивація пересісти на стріт? Та порівняємо в цілому ці два мотоцикли. Тож сідайте зручніше, беріть якогось смаколика, будемо сьогодні розбиратись, що ж для кого підійде краще і який взагалі мотоцикл краще обрати саме вам. Тож почнемо з самого головного. Стереотипів, які є взагалі про Ducati, пройдемо ще раз по них, якісь з них я спростую, якісь підтверджу, можливо, та розберемо взагалі про чутки, які ходять навколо цього бренду та володіння таким мотоциклом. Знову ж таки, це максимально суб'єктивна моя думка, мій досвід експлуатації саме старого Ducati. В моєму випадку це був вісім чотири вісім одинадцятого року. Тож, е, за майже два сезони володіння Ducati вісім чотири вісім вклав я в нього більш ніж, мабуть, дві тисячі доларів. Можна тут отак додати. Дзинь. Е, ви спитаєте, куди то все пішло? Та блін, в обслуговування, в невеличкі ремонти, там трошки, там трошки, і вийшла ось отака от сума. На початку цього сезону я вклав в нього немаленькі кошти, думаючи про те, що я буду цілий сезон на ньому кататися і взагалі не паритись. Ви це бачили в попередньому відосі, можете перейти на каналчик, подивитись, скільки вартувало мені підготувати той мотоцикл до сезону. Взагалі, що я робив, скільки це коштувало. Але стикнувся з тим, що раніше не знав про те, що на двадцяти п'яти тисячах робиться десмосервіс. Десмосервіс – це така штука у Ducati, коли треба замінювати ремені ГРМ, ролики, регулювати клапана. Це доволі таки дорога робота, об'ємна, займає багато часу. Про цю штуку не знав, мене ніхто про це не попереджував і стикнувся з тим, а у мене якраз було вже майже двадцять п'ять тисяч на той момент. Я розумію, що там можна трошки перекатати, тисячу-дві, але в цілому взагалі не хотілося цим займатися, тому що вже велику суму грошей я витратив на той мотоцикл. Розумів, що продаваючи його, я не витягну з нього навіть плюс-мінус тих коштів, які я в нього вклав, з урахуванням тої суми, за яку я його купив. Тому було прийнято рішення продавати його. Я не хотів вже взагалі займатися тим мотоциклом, вкладати в нього кошти, час і виставив його на продаж. Продавався він в цілому ще з минулого сезону, але продавався він тоді нехотя, тобто куплять, окей, пересяду на щось цікавіше, більш свіже. Але вже в цьому сезоні, зрозумівши, що є ось такий момент в плані обслуговування, що мені треба скоро робити цей десмосервіс, вирішив, що хочу в цілому максимально швидко продати той мотоцикл і забути за все те. Реально великі кошти витратив, багато часу витратив на нього. Це все не оцінюється. На нашому ринку взагалі дуже важко продати такий мотоцикл.
Всі, хто хочуть купити спорта, здебільшого обирають японців. Я їх розумію, розумію тепер чому. Всі хочуть надійність, всі хочуть більш дешеве обслуговування, більш зрозумілого мотоцикла, без всіх цих стереотипів, що мотоцикл ламається, дуже дорогі в обслуговуванні. Тож, перший стереотип, до якого ми прийшли – дороге обслуговування. В якійсь частині цього стереотипу я можу погодитись про те, що обслуговування Ducati – це трошки дорожче, ніж японець. Це стосується і запчастин, які, до речі, іноді треба почекати там два-три тижні, поки вони приїдуть з Італії. Всі розхідники в цілому є в Україні, їх можна замовити, але деякі позиції, наприклад, як у мене були, це пружинка заднього тормозу, я чекав там більше місяця, хоча мені казали, два тижні воно буде у нас. В японці ж не знаю, наскільки це швидко знайшлось би, але, скоріш за все, це знайшлось би як мінімум на розборках, бо їх дуже багато по японцях. Я б уже це замінив. Ось, тобто обслуговування трошки дорожче в плані запчастин, а що стосується робіт, то вони реально дорожчі, набагато дорожче. Тому що Ducati, на мою думку, трохи специфічна техніка, і тільки ті люди, які займаються італійськими мотоциклами або мають дуже багато досвіду роботи з італійськими мотоциклами, можуть їх обслуговувати. Тож, якщо ти хочеш обслужити якісно свій Ducati, у тебе не дуже багато варіантів вибору, куди ти можеш його повезти в самому місті Києві. І зазвичай ці сервіси будуть трошки дорожчими, і роботи по Ducati і по італійським мотоциклам будуть більш дорожчі, ніж ремонтні роботи по японській техніці, по прикладу Yamaha. Тож, перший міф, частково я з ним згоден, деякі запчастини треба чекати, запчастини в цілому трошки дорожчі. Ducati любить оригінал або щось ще й набагато краще, ніж оригінал, е, тому обслуговування Ducati – це не дешева штука. Так, другий пункт про стереотипи Ducati, що вони ломучі. За майже два сезони, ті, що відкатав на Ducati, у мене було декілька таких поломок, які були доволі таки неприємні, нічого максимально критичного, але деякі з них призводили до того, що мій мотоцикл надалі не їхав, і треба було розбиратись з цим. Перша моя поломка, якщо ви пам'ятаєте, я розповідав в попередніх відео, це те, що у мене була проблема з приборкою. Вона потухла, мотоцикл не можна було завести. Я був майже вісімдесят кілометрів від Києва, і це було доволі таки неприємно, що треба було шукати евакуатор, вести його в Київ, розбиратись, в чому в цілому проблема. Е, проблема була в проводці.
У нас есть мелкий проблем. Мотоцикл выключен, поворотник работает. На родной приборке включенное зажигание. Поворотник выключен, приборка пробита. На другой приборной панели соответствующего дефекта нету.
Ось, е, другий момент, який в мене був, мотоцикл у мене взагалі не заводиться, знову ж таки через електрику. Блок предів щось там трошки підзалило водою, якісь були проблеми з тим. Хлопці там все розібрали, перечистили, мотоцикл поїхав. Сам факт, в цілому мотоцикл погано заводився в деякі моменти. Я взагалі думав, що не заведусь. І така особливість Ducati вісім чотири вісім за рахунок того, що у нього два великих циліндри, вони ще й розположені L-образним таким чином. Мотоцикл з толкача завести майже нереально. Він просто чинить такий супротив, що ти його ніяк не протолкнеш так, щоб він завівся. Тому якщо у тебе мотик Не заводиться або сів акум, все, ну, типу, ніяк, окрім евакуатору, ти його не забереш і не заведеш. Це була ще одна така особливість, яка мене дуже бісила саме в тому Ducati, тому що якщо у хлопців у когось був поганий акум і він розрядився, на японцях люба горка або навіть любий прямічок, хлопці самі один розбі... розбігся, толкнув його, завівся. В моєму ж випадку ми толкали і в трьох, і в чотирьох, мотоцикл той завести з толкача майже нереально. Ось це, що стосувалось надійності. Тобто деякі поломки були, не скажу, що вони критичні, але вони просто були неприємні. Тож, зі стереотипами Ducati ми трошки розібрались, тепер перейдемо до того, як взагалі я прийшов до цього мотоциклу, чому я його придбав і як так вийшло. Що стосувалось продажу мого вісім чотири вісім, продати його було важко, тому що це старий Ducati. Ті, у кого є непогані кошти на обслуговування Ducati, які можуть собі дозволити Ducati, зазвичай купують там п'ятнадцять плюс рік. Їм вже не цікава ця стара будка, яка була у мене, тому знайти людину, яка хотіла б собі придбати, як я в свій час, такого старого італійця було доволі таки важко. Тому що всі розуміють, що купити це одне діло, а обслуговувати його це вже зовсім інша справа. Тому продавався він доволі таки довго. Знайшлись люди, які були зацікавлені саме в такому Ducati, саме в тому бюджеті. Коли придбала мій Ducati вісім чотири вісім, я планував, що в цьому сезоні вже не буду катати на мотоциклі. Планував, що придбаю його на наступний сезон. Зараз трошки потерплю, почекаю, підзбираю коштів і на наступний сезон куплю щось більш цікаве, більш свіже, більш кубатурне, скоріш за все. Звісно, що планував придбання спорта, але завжди було бажання навчитись їзди на задньому, і всі завжди розповідали, що ідеальний мотоцикл для навчання їзди на задньому — це або Yamaha M T нуль сім, або Yamaha M T нуль дев'ять. Е, M T нуль сім після Ducati взагалі не хотілося брати, тому що мотик наче і прикольний, але знову ж таки, з урахуванням того, що це не мій форм-фактор, це стріт, він ще й не суперпотужний, і я розумів, що він мені максимально точно не зайде. З M T нуль дев'ять у мене були відчуття плюс-мінус, тому що мотика сто дев'ятнадцять сил, якщо я не помиляюсь, він більш кубатурний, ніж M T нуль сім. Так, це не мій форм-фактор, так, це стріт, я до нього не звик, вони мені не подобались, хоча я раніше катався на стрітах. Також у мене до цього був кафе-рейсер, по поведінці вони трошки схожі, тому що тебе також обдуває, здуває, він також нестабільний на великій швидкості, але до того ми ще прийдемо, тобто до всіх мінусів стріта, які я помітив для себе. Але все ж таки, з урахуванням тих коштів, які в мене залишились після продажу Ducati вісім чотири вісім, я вирішив все-таки взяти і докатати цей сезон на M T нуль дев'ять. Спробувати, що воно таке, трошки, можливо, потренуватись в їзді на задньому і взагалі для себе вирішити нарешті, що таке стріт, чи подобається воно мені, чи не подобається, і які основні плюси та мінуси цього форм-фактору мотоциклу. Тож, переходимо до мотоциклу. Yamaha M T нуль дев'ять дві тисячі п'ятнадцятого року.
Right now. Right now.
Right now. Що про нього розповісти? Доволі таки багато в нього вже пробігу, сорок дві тисячі. Я його придбав з урахуванням того всього, що може вилазити на цьому пробігу. За час володіння цим мотоциклом, це приблизно півтора місяці та пару тисяч кілометрів, у мене вже була одна поломка. Стосувалась вона датчику положення дросельної заслонки. Вона, скоріш за все, просто закрилась, показувала некоректні значення, мотоцикл у мене елементарно не заводився. Добре, що це сталося прямо під сервісом, в якому я обслуговуюсь. Відосик про це ви можете подивитись на моїй інстаграм-сторінці в Reels, там він є. Ремонт був не супер дорогим, не супер дешевим. З урахуванням датчику з розборки це вийшло близько двохсот доларів з роботою хлопців. Так, це неприємно, це не входило в мої плани, але маємо, що маємо. З урахуванням, я ж кажу, того пробігу, який є на цьому мотоциклі, я був готовий до цього. У всьому іншому я придбав мотоцикл вже з обслуженими е, зірками, заміненим ланцюгом, обслужена вилка, плюс-мінус зносна резина, яку на цей сезон ще можна докатати. Єдине, що я вже встиг зробити, це замінити передні колодки, тому що їх реально вже там не було. На наступний сезон треба поміняти гуму, і в цілому все. Із регламентних робіт, які зазвичай робляться на пробігу сорок-шістдесят тисяч, це регулювання клапанів. Це те, що планую зробити в майбутньому, або, можливо, зробить майбутній власник цього мотоцикла, якщо я його продам раніше. Перейдемо до тих моментів, що мені не подобалось Ducati вісім чотири вісім окрім ті... Окрім тих, блин. Перейдемо до тих моментів, які мені не подобались Ducati вісім чотири вісім, окрім тих моментів, які я розповідав раніше. Тож, це посадка. Посадка багато кому не подобається на спортах. Мені посадка на спортах подобається, але ж ви скажете, чому тобі не подобалась тоді посадка на Ducati. Посадка на Ducati в цілому мені подобалась, мені не подобалось, що мотоцикл має трохи великий нахил вперед. Тобто мотоцикл стояв трошечки ось так. Через те ти весь час впираєшся в руль, їздиш завжди на руках. Я розумію, що в спортах в цілому така посадка, і здебільшого всі їздять на руках, але покатавшись на інших мотоциклах своїх товаришів, там на Kawasaki, на інших Ямахах, я розумію, що там не таке йде навантаження на руки, як було в Ducati. Навіть ті люди, які приїжджали дивитись, вони казали про те, що тут дуже дивна посадка, дуже великі навантаження на руки. І так і є, ти їздиш тупо отак на витягнутих руках і впираєшся в них. Тобто вся посадка у тебе йде не на задницю, а, грубо кажучи, в руки. Це мені дуже не подобалось, руки доволі таки швидко втомлювались, і це було одним із основних мінусів також. Що я ще можу виділити? Мені дуже не подобалась його жорсткість. Я розумію, що спорти не можуть бути м'якими, що вони не мають бути м'якими, що то около трековий мотик, але вибачайте, коли ви шістдесят кілометрів проїхали за місто і у вас прям болять почки, коли ви прокатились, ну мені здається, це вже перебор, це ненормально. Я думав про те, що можливо треба якось відрегулювати ту підвіску, зробити її більш м'якою, але погугливши, поспілкувавшись з різними людьми, я зрозумів, що це нереально, і цей мотоцикл в цілому не буде комфортний для таких поїздок. Він створений під їзду на трек, і Під агресивну їзду, під швидкість. Тому це також той момент, другий, мабуть, основний, що мені не подобався вісім чотири вісім, він максимально дубовий. Це один із самих дубових мотоциклів і спортів в своєму класі, наскільки я там гуглив, читав, і мені це також не сподобалось. У мене до цього був Yamaha ер шість дві тисячі дев'ятого року, мені є з чим порівняти, це також спорт, він також твердий, але не настільки. Ну, Ducati вісім чотири вісім максимально некомфортний для дальніх поїздок. Це я можу офіційно вам підтвердити. В тебе втомлюються руки, в тебе болить спина через те, що він просто максимально твердий. Що ще можу виділити? Із особливостей вісім чотири вісім, які були, це рівна полка моменту, тобто він не був схожий по поведінці на інші спорти. Зазвичай спорти верхові, вони там їдуть після десяти тисяч обертів. Про вісім чотири вісім я не можу такого сказати. Цей тип мотору, який Ducati створили, він доволі таки прикольний, він тяговитий, він тягне там з чотирьох тисяч обертів і до відсічки. До речі, відсічка там була щось типу дванадцять чимось, можливо, ближче до тринадцяти, а не так, як у деяких шестисоток, там, які крутяться чуть ли не вісімнадцять з половиною. Тобто це також такий трошки моментик. З урахуванням того, що у нього інший крутний момент і інші передаточні числа, відповідно, і їзда на задньому теж була специфічна. Тому що на другій передачі ти піднімаєш з більшої швидкості. Це також незручно. Якщо ти намагаєшся підняти його там з шістдесяти-сімдесяти, він не піднімається зазвичай, бо робиться дуже нехотя. З урахуванням його нахилу морди також дуже заважає підняттю мотоцикла на заднє колесо. Тому з урахуванням того, що я хотів навчитись їздити на задньому, я розумів, що Ducati вісім чотири вісім це явно не мій варіант. Тому на вісім чотири вісім кататись на задньому, точніше спроби катання на задньому були дуже незручні. Я розумів, що мотоцикл не під то, що не мені не подобається це на ньому робити, не, скоріш все, йому не подобається те, що я намагаюся з ним робити. Через ці всі фактори і було рішення, що треба замінити його на щось інше. Коли ж обирав я на що змінити його, по-перше, я думав, що я пересяду на спорт, на більш свіжий спорт. В моєму розумінні це були якісь Kawasaki там двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років, шістисотки, тому що літри трошки в іншому ціновому сегменті. Я не міг собі це дозволити, тому я на них навіть е, і не дивився. Але все ж таки було прагнення і бажання навчитись їзди на задньому. І так як всі казали, що МТшка це прям ідеальний мотоцикл для їзди на задньому, я розумів, що хоч я хочу навчитись їздити на задньому, я іноді катаюсь по трасі, хочеться трошки більш активних прискорювань і трошки, щоб була запаси потужності. Тому було прийнято рішення шукати ем те нуль дев'ять, тому що у нього є достатній запас потужності для агресивного прискорення, коли воно потрібно, та також достатній запас потужності для їзди на задньому, хоча цього вистачило б, скоріш за все, ем те нуль сім. Це вже питання скіла, якого в мене насправді не було. Ось тому було прийнято рішення саме за ем те нуль дев'ять, почались його пошуки, бюджет був доволі таки скромний, але прагнення катати в цьому сезоні дуже велике було, і я знайшов саме цей експонат з пробігом сорок дві тисячі і придбав його. Чи жалію я? Абсолютно ні. Тому тепер я можу розповісти вам, які основні плюси для себе виділив в цьому мотоциклі. І почнемо ми, мабуть, з посадки.
Коротше, трошки про посадку. Мені посадка на МТшці подобається, ти сидиш рівненько, спина у тебе рівна. Да, виглядає не так, мабуть, прикольно, як коли ти сидиш на спорті, але реально зручно. Скільки покатався, реально зручна посадка. Раніше було дуже незвично через те, що я звик сидіти ось так, сидіти прямо під баком, обіймати цей мотоцикл. Тут посадка прям трошки інша. Ти сидиш не прямо під баком, ти не впираєшся в нього. І хлопці мене зрозуміють, коли ти їдеш по ямкам, тебе не б'є в одне місце, бо ти не сидиш прямо під баком. Ось, плюс він набагато м'якший, тобто підвіска тут працює набагато приємніше, ніж на Ducati. Що стосується підвіски, то я вже замінював задній амортизатор, тому що він виявився на цьому пробігу вже не працюючий. Задниця мотоцикла працювала тільки по факту на самій пружині, тому було прийнято рішення, що треба замінити задній амортизатор. Тим паче, що він відіграє дуже велику роль у їзді на задньому колесі, це більш безпечно їздити на живому амортизаторі, тому, звісно, що я його замінив. Тому після заміни заднього амортизатора ця їзда стала ще приємніше, мотоцикл почав відпрацьовувати на всіх ямках, стало приємніше кататись на задньому, стало приємніше возити двійку, тому одні плюси. Тож, що стосується підвіски МТшки нуль дев'ять, мені прям дуже вона подобається, м'якенький мотоцикл, дуже зручний, маневрений. Перейдемо до мінусів цієї підвіски. Що мені не сподобалось порівняно з спортом, так це управління. Управління у стрітів, не знаю, чи у всіх, можливо, конкретно моєї МТ. Ну, мені жахливо. Типу, коли я перший раз на нього сів, мені здалося, що це реально великокубатурний прикольний мотоцикл, але з управлінням велосипеду. Типу, руль керувався максимально як у велика. Якась легка морда, дуже крутиться у тебе руль, тим паче у мене тоді не було демпфера. І це було реально дискомфортно перший час на ньому кататись, тому що руль у тебе як у велику отак крутиться, тобі важко з ним взагалі знайти контакт. Порівнюючи з Ducati і взагалі зі спортами, де ти сидиш більш нахиленим вперед, у тебе ваги більше на морді трошки, ніж тут, він відчувався набагато керованішим. Тим паче, що реально така більш велосипедна посадка, мабуть, якщо можна так сказати. Ця легка морда, і реально в перший час відчував себе, наче я перший сезон, який взагалі ніколи не катався на мотоциклах. Але потім, звикнувши, поставивши демпфер додатково, трошки прикатавшись, я зрозумів, що цього керування в цілому цілком достатньо для їзди по місту. Якщо ти хочеш більш якоїсь агресивної їзди, можливо, її трошки не буде вистачати. Це не спортивний мотоцикл. Я б на ньому взагалі не їхав би на трек, я в цьому не бачу сенсу. Тому керування максимально просте, воно взагалі не йде в порівнянні зі спортами. Спорти керуються просто як лезо. Це такий більше як кирпич, який може їздити або отак на задньому, або отак на двох колесах, мінімально крутивши рулем та мінімально керувавши самим мотоциклом. Це в цілому те, що можна сказати про посадку і керування цим мотоциклом.
Демпфер руля, да, китайський, але, як на мене, краще такий, ніж ніякий. Хай він буде, мені з ним набагато комфортніше їздити. Оця велосипедна рульошка трошки зменшилась, тому що він трошки балансує. На два-три сезони, мені здається, що його вистачить. Я розумію, що це не супер крутий наворочений якийсь оригінальний демпфер, але, знову ж таки, повторюсь, моя думка, що краще такий, ніж ніякий. Якщо він зламається за сезон два, викинув, купив новий такий же само, поставив, далі катаєшся, не заморочуєшся. Із косметичних моментів, які я робив, це я полірнув бак, полірнув переднє крило і в цілому все. Переклеїв оцю кришечку, бо тут раніше був такий наклеєний череп, який мені не дуже подобався по стилістиці. Я оставлю десь тут фоточку, будете розуміти, про що я кажу. Тому також зняли цю штучку, переклеїли в чорний сатінчик, плівочкою, не хотілося заморочуватись покраскою, виправив ще це. Перейдемо ще до плюсів, які мені сподобались порівняно з Ducati. Це їзда на задньому колесі. Вона на ньому просто ідеальна. Це реально тул для їзди на задньому колесі. Тобто цей мотоцикл тебе навчить всьому, що ти хочеш. У нього дуже великий запас потужності для цієї справи. У нього крута розвісовка, він не супер важкий, він не супер довгий, як був в Ducati. Тобто він коротенький, потужний і реально клас. Можливо, хтось каже, що ем те нуль сім був би більш підходящим, але для себе, як я вже казав, я вибрав його. Окремо, що мені подобається, це звук, який є у цього мотоцикла. І реально був здивований, що цей трьохциліндровий мотор може круто звучати, і тим паче, що на стріті він є доволі таки басистим, він є таким прям реально в міру гучним, приємним. З урахуванням того, що тут немає каталіка, він ще трошки додає огню тобі ввечері. Коротше, дуже емоційний вихлоп. Я прям дуже був здивований, що цей мотик може так звучати. Також тут якісь замінені курки, якийсь райдит. Я думаю, що це Китай, це ставив не я, але менше з тим, це не оригінал. Також замінений стопчик, він у нас інший. Він зроблений так, щоб можна було прибрати цей хвост з номером. І тут у нас і поворотнички, і стоп. Також мені подобається. Я також звик в всіх своїх мотоциклах міняти на такий, на комбінований стоп плюс поворотники. Тому що не люблю, коли оця лопата висить, мені воно візуально геть не подобається. Ай, чуть не забув. Перше, що я зробив, це я прибрав зеркала. Хтось мене захейтить, скаже, ну і зря, це небезпечно, мені візуально максимально не подобається МТшка з зеркалами. Це не так зручно, тому що тобі постійно треба крутити головою, але, блін, обзорність набагато більше, в плані переду набагато візуально красивіше, і мені прям так набагато більше подобається. Я розумію, що це більш небезпечна штука, але реально кайф, коли МТшка без зеркал. Ви можете мене захейтити в коментарях. До речі, розкажіть, хто із вас їздить на МТшках там нуль сім, нуль дев'ять, хто їздить з зеркалами, а хто без. Я пробував ставити сюди ще оці зеркала такі, що вниз, типу, опускаються, але вони мені також не сподобались, типу, мені реально з ними незручно. Тим паче вони були якісь трошки широковаті, вони, типу, вилазили сюди, і в міжряді ти становишся ще трошки ширше, а я доволі таки часто катаюсь в вузенькому міжряді і реально так комфортніше. Тому, якщо підводити підсумки, чому я взяв взагалі цю МТшку?
Я хотів для себе закрити питання стріта, зрозуміти, що це таке, чи подобається мені чи ні. Ця посадка, те, як він їде, те, що він більш низовий, а не верховий, хоча Ducati, як я казав, також був доволі таки низовий. Я тут не сильно відчув великої різниці. Зроблю висновок, що мотоцикл реально прикольний. Я здивований. Перші мої відчуття були, що я купив щось те, що взагалі мені не підходить, я плювався ним, мені не подобалось керування, хоча він прикольно їхав і звучав. Я, коротше, тоді жалкував трошки, можливо, там перший день максимум. Потім, чим більше на ньому катався, чим більше до нього звикав, тим більше я з ним захоплювався. Тим паче, коли якісь мінімальні прогреси були в їзді на задньому, я зрозумів, що цей мотоцикл реально дає те, що я хотів від нього, те, для чого я його брав. Я радий, що в цьому сезоні я спробував такий мотик. Трошки, можливо, підняв свій скіл їзди на задньому порівняно з Ducati, тому що цей мотоцикл реально може це робити. І в цілому я задоволений, але якщо підійти підсумку, цей мотоцикл на продажу. Тому якщо хтось шукає собі ем те нуль дев'ять за приємним прайсом, будь ласка, силочку залишу в описі. Дзвоніть, питайте, будемо домовлятись, можливо, хтось із вас придбає цей мотоцикл. Чого я його продаю? Того, що я хочу спорт. Да. Я розповідав довго, наскільки це мотик класний, крутий, але я хочу спорт. Чому я його хочу? Та просто візуальна складова. Мені просто спорти візуально подобаються більше. І з мінусів, які я можу виділити саме в цьому мотоциклі, про які забув розповісти, мені не подобається, як він себе веде на великих швидкостях. Іноді хочеться по трасі там навалити двісті плюс, і ти розумієш, що на цьому мотику прям дискомфортно це робити. Тебе здуває, і хочеться їхати більш стабільно, більш керовано, як це відбувається на спортах. Тому, якщо хтось шукає ем те нуль дев'ять, welcome, залишу оголошення в описі, можете написати, будемо домовлятись, будемо балакати. Що для себе буду шукати? Да, скоріш за все, як і планував, більш універсальний мотик, це якийсь японець, шістсотка, спорт, на якому можна і там двісті плюс покататись по трасі, і на задньому трохи подобасити. Коротше, мотик, який буде для мене більш універсальним. При цьому всьому ще й буде виглядати так, як я хочу. Тому що при всьому тому, наскільки мені подобається, як виглядає ем те нуль дев'ять, якщо його поставити поряд зі спортом, я завжди скажу, що спорт красивіший. Сподіваюся, цей відос був корисним для вас. Пишіть в коментарях, на чому катаєте ви, якщо катаєте на ем те нуль дев'ять або ем те нуль сім. Поділіться ви своїм досвідом. Напишіть три плюси, три мінуси вашого мотоцикла, на вашу думку. Тому чекатиму вас в коментарях. Від вас лайк, підписочка. Дякую, що виділили час, прийшли сюди. З вами був blaz1eee. До наступних зустрічей. Па-па. Фух, мільйон дублів записав.